100 мільйонів євро кредитного траншу на програму відновлення України виділить Європейський інвестиційний банк. Гроші підуть, зокрема, на будівництво соцжитла для внутрішньо переміщених осіб. Як забезпечити домівками якомога більше вимушених переселенців та які житлові програми для соціально незахищених громадян уже реалізовані або перебувають на етапі завершення? Роман Барашев дізнавався.
Вже посадили собі такий садочок, щоб він нас в подальшому радував, приносив плоди, яблуні, груші. Надіємося, що це все проросте, як ми зараз в Житомирі проростаємо.
Майже все життя Вікторія прожила в Рубіжному на Луганщині. Власний дім, дача – усе це вона втратила у перші дні повномасштабного вторгнення. Зараз із чоловіком та небожем мешкають у модульному містечку під Житомиром.
Так я трошки відволікаюсь від проблем і депресії. Тому що після стресів, коли загинула сестра, у мене був інсульт, я стала інвалідом. Рей і Мартін. Це наші, вони житомиряні.
А ви вже житомирянкою себе почуваєте?
50 на 50. Вроді почуваєш себе, але дом сниться почти кожну ніч. Рядом живуть сусіди з Покровська в третьому будинку, в п'ятому будинку родина з Маріуполя.
У кожному будинку дві спальні, кухня-студія, окрема ванна кімната. Це модульне містечко відкрили в Житомирі торік, у листопаді. Ключі від будинків отримали 55 сімей вимушених переселенців. І це невеличка частина від кількості всіх ВПО в місті.
У нас на сьогодні взагалі в місті перебуває понад 11 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Ми працюємо над тим, щоб максимально задовольнити внутрішньо переміщених осіб саме житлом. Ми дуже багато працюємо з міжнародними партнерами. У нас є два гуртожитки, які ми відремонтували за кошти німецьких донорів. За допомоги уряду Естонії ми здійснюємо будівництво спільно 4 будинки дитячих сімейного типу. 3 наразі вже заселені.
Це модульне містечко на 80% профінансував італійський Червоний Хрест. У громаді сподіваються на подальшу підтримку міжнародних партнерів у питанні будівництва соціального житла.
Ведуться будівельні роботи з будівництва 4 багатоквартирних будинків, кожен по 4 поверхи. Фактично це об'єкт, який будується за кошти Європейського Союзу і співфінансується за кошти місцевого бюджету.
За договором, 4 будинки треба здати в експлуатацію до кінця року.
Європейський Союз виділив місту грант в розмірі 8 мільйонів євро. Співфінансування міста – це внесок на інженерні мережі, тобто тепло, вода, каналізація і облаштування території, облаштування самого укриття.
У цьому житловому комплексі для переселенців буде найбільше в Житомирі укриття.
Масивні двері. Це укриття, яке забезпечує протирадіаційний захист населення. Якщо станеться завал, то з цього приміщення є ще один вихід, який знаходиться на відстані від будинку за межами фактично можливих завалів.
Схожі комплекси зводять ще в 5 містах України, звітують у Держагентстві відновлення. У планах посадовців збільшувати масштаби будівництва муніципально-соціального житла. Це звичайна практика для багатьох країн Європи.
І коли ти аналізуєш наявність цього соціально-муніципального житла по громадам в Європі, ну, в Австрії це до 40% всього житла в Австрії – це муніципальне чи соціальне житло. Це дає можливість людям підтримати тих людей, хто не може в даний час сплачувати комерційну оренду житла. Це вирішує проблеми переселення при таких катаклізмах, як війни.
В Україні після розпаду Радянського Союзу соціального житла майже не лишилося. Все приватизоване, каже Сергій Сухомлин. Треба споруджувати нове. Заявки на участь у проєкті вже подали понад 20 громад у Полтавській, Кіровоградській, Дніпропетровській областях.
Це пілотний проєкт, він всього передбачає будівництво 50 тисяч квартир. Європейський інвестиційний банк, який на сьогодні відпрацьовує кредит і грант для реалізації цього проєкту. І міністерство відбирає громади, які подають заявки, які хочуть долучитися до реалізації цього проєкту. Фінансова модель наступна. Банк надає кредит і такі ж самі кошти, грантові кошти. Половину кредитних коштів кредиту бере на себе держава, половину – муніципалітет. Муніципалітет також бере на себе виділення земельної ділянки і підведення комунікацій. Модель така, що фактично за 15-18 років муніципалітет може віддати кредит.
Соціальне житло зручне для вимушених переселенців ще й тим, що в ньому треба сплачувати мінімальну орендну плату. Посадовці наголошують, намагаються забезпечити квадратними метрами всіх, хто потребує таких помешкань. Але це надскладно. По всій Україні ворог зруйнував близько мільйона осель і досі руйнує.
Купили ікони і хочемо до Великодня прикрасити свій дім, щоб було так гарно, як було вдома.
Рушник з символікою червоних маків. Червоні маки – це символ нашої Луганської області. І це жінка нам 2 місяці робила і зробила такий гарний рушник. В тому вуглу повісимо і будемо зустрічати свято зі своїм символом своєї домівки.
Роман Барашев, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.